Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчук з теплом. Передноворічне пожвавлення у міському палаці культури, участь кременчуцького «Креміня» у першості України з футболу серед команд другої ліги. Новини, якими розпочинається робочий тиждень у нашому випуску. Кременчужани з теплом. Цими вихідними останніми потеплішали батареї мешканців Молодіжного. Упродовж тижня комунальники регулюватимуть систему центрального опалення, аварійні бригади працюватимуть над усуненням недоліків за скаргами кременчужан.
Кременчуцькі комунальники дотримали слова і виконали підключення міста до центрального опалення за 4 дні. Спочатку, згідно розпорядження міського голови Олега Бабаєва, з 11 жовтня було розпочато подачу тепла до дошкільних, навчальних та медичних закладів. А вже з п'ятниці 12 жовтня, у відповідності із затвердженим графіком, теплоносій стали подавати до житлових масивів Кременчука. Прогрілися спочатку батареї в центрі міста, потім на гірній частині Молодіжного і Крюкова. На сьогодні всі 1104 будинки підключені до теплопостачання.
Процедура підключення будинків в цьому році була більш злагоджена, більш оперативна. Була відчутна підготовка і управляючої компанії, і підготовка <clears throat> персоналу Полтаваобленерго. В зв'язку з цим нам вдалося підключити будинки в вказані терміни.
Як зазначає головний комунальник Кременчука Сергій Ярош, так швидко впоратися із підключенням опалення в місті комунальникам вдалося через те, що була відсутня підпитка теплоносія із Кременчуцької ТЕЦ. А це говорить про те, що системи житлових будинків попередньо вже були заповнені. Разом із тим, оперативне реагування аварійних бригад на позаштатні ситуації теж дали можливість впоратися із підключенням будинків до тепла в короткий термін. В той же час у відділі контролю за оперативною обстановкою місті зазначають, що за вихідні дні на телефон 1563 надійшло 247 скарг від кременчужан на погане теплопостачання. Основна складова скарг на погане опалення в житлових будинках – це повітряні пробки у системі центрального опалення.
Дійсно, для того, щоб наладити гідравлічний режим, необхідний деякий час. Цей час, по нашим підрахункам, і щорічно ми за цим слідкуємо, він сягає близько 10-12 днів. Необхідно видалити повітря з системи опалення. Зараз на даний момент бригади відпрацьовують вже по стояках, по окремих стояках квартир, по окремих під'їздах, з тим, щоб закінчити закінчити подачу теплоносія в квартири мешканців.
Якість нашого життя значною мірою залежить від якості води, яку ми вживаємо щодня. І якщо дорослі можуть на себе махнути рукою, то турбота про дітей – наш святий обов'язок. Під час зустрічі народного депутата України Костянтина Жеваго з мешканцями Молодіжного цю проблему озвучили керівники дошкільних закладів. Минулого тижня фільтри для очищення питної води було встановлено у двох дитячих садочках та 12-й школі, де сьогодні і побувала наша знімальна група.
Найбільше за чисельністю у місті дитячий садочок номер 80 цього року відзначає свій 25-річний ювілей. Його незмінна керівниця Людмила Моторна, хвалячись сьогодні новими фільтрами для очищення води, шкодує, що раніше не мали такої можливості готувати їжу для дітей з фільтрованої води, адже при фільтрації вода звільняється від шкідливих домішок і стає чистою.
Звичайно, це дуже хороша допомога нашому садочку, адже оці два такі невеличкі фільтри тепер будуть давати нам чисту воду для дітей. Ці фільтри підключені в нас до котла, по якому надається вода зранку в каструлі заливається, і питна вода дітям надається теж через ці фільтри. До цього часу ми піднімали з батьками питання на зборах про те, що завозити воду, але я не отримала підтримки, тому що дуже дорого.
Як зазначила Людмила Миколаївна, до вже встановлених фільтрів у додаток 10 картриджів. Їх має вистачити на цілих 2 роки активного використання, а отже вживання чистої водопровідної води. Аналогічний комплект отримали і вихованці дитячого садочка номер 79 «Калинка». Завідуюча закладом Олена Ткачук не змогла приховати бурхливих позитивних емоцій з приводу майстерності встановлення та швидкості фахівців з облаштування.
Прийшов інженер, він все передивився, розрахував, скільки провода треба, скільки труб треба. Потім приїхала бригада на другий день і одразу все встановила. Дуже швидко.
Загалом, як зазначає Олена Миколаївна, сьогодні лише благодійність та меценатство дають можливість садочкам і школам більш-менш підтримувати те, що є. Батьківських внесків на все не вистачає.
Батьки і колектив дошкільного навчального закладу дуже вдячні і за те, що є така людина, як Жеваго Костянтин Валентинович.
Навряд чи учні загальноосвітньої школи номер 12 сьогодні на смак та колір зможуть відчути різницю. І тоді і сьогодні, після встановлення фільтрів, як зазначив при зустрічі з нами директор школи Сергій Івановський, воду для вживання кип'ятять. А ще Сергій Васильович сподівається на те, що, можливо, здійсниться його давня мрія про відродження шкільного басейну, функціонування якого було заморожено ще у 1995 році за браком коштів. На повну реконструкцію необхідно 1 мільйон гривень. Принаймні під час оглядин басейну народний депутат України Костянтин Жеваго не відмовив. Але це питання вже наступного року.
На календарі жовтень, а в Кременчуцькому міському палаці культури вже триває передноворічне пожвавлення. Тут саме народжується новорічна казка для дітей. Завісу таємничого процесу у Палаці культури привідкрили для Ніни Карпенко.
Магія новорічного свята полонить усіх, проте найяскравіші наші враження, звісно ж, родом з дитинства. А вже дорослі мають подбати про те, щоб новорічне свято для дітей перетворилось на чарівну казку.
Нас можно поздравить. Подготовка к самому главному, самому красивому празднику в году в нашем дворце уже началась. И на самом деле это очень интересный и приятный творческий процесс.
Щоб творча ідея успішно зреалізувалася, потрібно скоординувати спільні зусилля багатьох неординарних фахівців.
Все розпочинається на сцені, звичайно, з декорацій. Цього року у нас буде 5 картин, і кожна картина буде цікава по-своєму, різне оформлення, і в кожній картині цікавий дуже сюжет.
31 грудня цього року виповнюється 40 років міському палацу культури. Значить, виходить, що ми оформляємо 40-ву виставу дитячу. І ми стараємося, щоб вона, ну, була ювілейна, яскрава, цікава.
Створення декорацій – це дуже таємничий процес, який зараз ми не можемо розкрити. Але обіцяємо показати вам все найкраще, що придумаємо і зробимо.
Неодмінним учасником святкової новорічної вистави є народний цирковий колектив «Юність». Наразі кожен учасник прагне довести, що саме його номер варто включити до новорічної казки.
Діти з радістю та з охочістю готуються до новорічних ранків та з задоволенням виступають на всіх концертах. Їм дуже подобається.
Неймовірний танцювальний драйв хореографічного колективу «Сузір'я Дніпра» безумовно теж додасть добру порцію святкового емоційного позитиву маленьким глядачам. Казковий сюжет, цікаві персонажі, дивовижні костюми, декорації, трюки і сюрпризи – це все заради майбутнього глядача, який прийде на головний новорічний ранок до міського палацу культури.
Зритель у нас необычный. Наш зритель не имеет возраста. К нам приходят детки, которым только что исполнился 1 годик. Детки постарше, детки, которым 12 лет. И не надо забывать, что в зале сидят папы, мамы, дедушки, бабушки, которым наш спектакль тоже должен понравиться.
Як є головна ялинка країни, так у нас головна ялинка міста нашого. І ми Відчуваємо цю відповідальність і стараємось прикласти всі сили, щоб сподобалося і діткам, і їхнім батькам, і бабушкам, і дідушкам.
Хоча сюжет і навіть назву майбутньої новорічної казки нам поки що не розсекретили, ми бажаємо усім, хто причетний до створення чарівного новорічного дійства для кременчуцької дітвори, невичерпного творчого натхнення та оригінальних задумок.
2 дні у Кременчуці тривали поєдинки чемпіонату України з греко-римської боротьби серед юнаків 96-97 років народження. Більше 300 спортсменів з усіх областей нашої країни змагалися за звання кращого. Нагородження переможців бачила Вікторія Пальчик.
За останні 3 роки греко-римська боротьба впевнено відроджується у Кременчуці. Кременчуцька школа нараховує 200 юних спортсменів, з якими працює шестеро тренерів. За ініціативи кременчужан в нашому місті пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби серед 15-16-річних юнаків. На фінальні двобої до Кременчука завітав голова Державної служби молоді та спорту України Равіль Сафіулін.
Такими шагами, знаете, идет Кременчуг в спортивном плане, что, ну, знаете, областные центры многие позавидуют. В последние годы частота моего посещения города Кременчуга возрастает. Только и вызвано это тем, что количество спортивных соревнований тоже возрастает. Когда спортивный человек, когда человек любит спорт, в особенности мэр. Поэтому неудивительно, что вот так вот на вашей земле происходит. Побольше б таких мэров, знаете, у нас население было бы здоровее.
Задля розвитку спорту в місті керівництво Кременчуцького національного університету імені Остроградського вже не вперше надає свій легкоатлетичний манеж спорткомплексу «Політехнік». Саме тут кращі з кращих борців греко-римського стилю змагались та отримали свої заслужені винагороди з рук почесних гостей чемпіонату.
Я бы хотел, чтобы у нас занималась молодежь всем. И греко-римской борьбой, и волейболом, и баскетболом, и дзюдо, и неважно, в общем-то, чем будут заниматься. Главное, чтобы занимались делом. Благодаря нашему депутату городского совета Олегу Сазонову греко-римская борьба в Кременчуге начала оживать. Очень приятно, что есть такие энтузиасты. Я хочу его поблагодарить за душу, которую он вкладывает. Хочу, конечно же, сказать огромное спасибо и Госкомитету по вопросам молодежи и спорта, Равилю Сафовичу Сафиуллину, моему давнему другу. Я скажу, что человек, который отдан спорту целиком душой и телом, он этот спорт в Украине и поднимает.
Багато уваги розвитку цього виду спорту приділяє депутат міської ради Олег Сазонов. І хоча кременчуцькі юнаки не вибороли перших місць, але Олег Сазонов задоволений своїми підопічними.
Я доволен выступлением своих воспитанников за такой короткий срок, который они занимаются в нашем городе этим видом спорта. Они показали достойные результаты. У нас хороший Парень в 42 килограмма занял пятое место, Лю фамилия. Из такого количества, там 42, по-моему, у них в весе человека было, он занял пятое место на чемпионате Украины, где собрались самые сильные спортсмены в этой весовой категории. Это неплохой результат. Второй у нас Кошерь Илья, тоже достойно выступил и тоже показал хороший результат.
На думку головного тренера збірної України з греко-римської боротьби Олександра Котового, тенденція розвитку боротьби у Кременчуці чітко простежується.
Очень большие изменения произошли. Во-первых, ребята в прошлом году еще не боролись на чемпионатах Украины, а здесь уже выступали на чемпионате Украины и уже заняли почетное пятое место. То есть результаты очень заметные и очень видные.
Кременчуцький «Кремінь» у 17-му турі першості України з футболу серед команд другої ліги групи «Б» на власному полі приймав лідера цьогорічного розіграшу «Украгроком» із Головківки. Гості так впевнено та результативно розпочали поєдинок, що у багатьох уболівальників руки опустилися вже на 16-й хвилині першого тайму. Та все ж таки підопічним Юрія Чумака таки вдалося врятувати гру. Докладніше Дмитро Демиденко.
У вихідний день за прекрасної футбольної погоди трибуни Кремінь-Арени були заповнені ледь наполовину. А грали з лідерами і начебто минулий двобій виграли. Чомусь уболівальники прохолодно поставилися до рідної команди. Але ті, хто прийшов на стадіон, мабуть, не пожалкували. Хоча нервів попсували своїм прихильникам наші земляки чимало. 12-та хвилина першого тайму принесла перші розчарування підопічним Юрія Чумака. Після швидкої атакуючої комбінації півзахисник гостей Євген Білоусов потужно і влучно пробив у самісінький нижній кут воріт Віталія Прокопа. Той до м'яча не дотягнувся. Господарі не встигли оговтатися від такого початку, як на 16-й хвилині зустрічі. За порушення правил у штрафному майданчику арбітр поєдинку Олексій Москаленко із Кривого Рогу призначив пенальті у ворота Кременя. 11-метровий чітко реалізував Юрій Грищенко – 0-2. А далі Украгроком всією командою став на межах свого штрафного майданчику і відчайдушно відбивався. Щоправда, небезпечних моментів у першому таймі наші земляки створили небагато. Запам'ятався хіба що удар головою надзвичайно активного Романа Кунєва. До речі, цей двобій став чи не найкращим для нашого нападаючого у цьому сезоні. Не випадково саме Роман після помилки захисників та голкіпера гостей скоротив відрив у рахунку. Тож на перерву кременчужани пішли, поступаючись лише в один м'яч. У другому таймі підопічні Юрія Чумака мали нагоди просто розгромити суперників, а ось забили тільки одного разу. Це зробив Андрій Бацула після передачі свого тезки Кругляка. 2-2. Кремінь мав чудовий шанс перемогти, та не поталанило Юрію Слабишеву. Перестрибнувши голкіпера гостей, наш нападаючий головою пробив, здавалося б, у порожні ворота, але на шляху м'яча виросла стійка.
Сейчас, я уже говорил об этом, Кремень обороты набирает. Почему? Потому что летом Поздно мы скомплектовались. Сейчас первый круг прошел на раскачку. И сыграв с лидером дома, вы сами видели, большое количество моментов мы не реализовали, конечно, обидно. Но, тем не менее, сегодня, я думаю, и трибуны поддерживали, хотя не полные были. И гол, который забил Рома Кунев, доиграл момент до конца, когда ошиблись защитники и вратарь сбросили. Конечно, прекрасный гол забил Андрей Бацула, замкнув дальнюю штангу. Ну, с лидером сыграли в ничью, будем настраиваться теперь на победу во всех остальных матчах.
Бойова нічия. Наступний поєдинок наші земляки проведуть вже 17 жовтня у Комсомольську проти команди «Гірник Спорт».
Інформаційний тиждень розпочато, нехай він триває позитивно. Слідкуйте за новинами з життя Кременчука, з Кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.